Доброго дня! З вами Молода Ферма. Ну що, погода у нас сьогодні чудова, сонце не сильно світить, не жарко, тому ми сьогодні поїдемо на поле. Нам дуже багато писали в коментарях, багато посовітували. Дякуємо таким людям, які нам допомогли розібратися, що ж нам робити з цією кукурузою на полі, що ми її поваляли. Так як косили ми її косаркою тракторною, нам запропонували перебити ті стебла через Arpal. Воно потім буде краще перегнивати, тобто і можна, да, і можна буде легко переорати той гектар.
Ну і переорати можна буде.
Тому так і зробимо сьогодні. Подивимося, що воно буде. Чесно кажучи, ми ще ніколи не перебивали стебла. І багато хто навіть і писав, що покажіть, як от Arpal перебиває ці стебла. Листя там немає, там залишилися лише стовбури, тому, я думаю, проблем з цим не буде. Це такі от гарні новини для усіх, хто чекав от таке відео. І погана новина така для вас, і дуже і для нас. Наша циганка, вона не щистилась після отелу, тому що багато хто писав, то також питав, що там ваша корівка. Вона дуже погано щистилась. Все, що змогли дістати, ми дістали, а інше залишилося у рогах матки. Ну це все, що з цим робити, як це лікувати і що ми будемо колоти, і скільки днів, це ми будемо показувати в наступному відео, тому чекайте, тому що це така проблема, дуже така, дуже обширна, тому будемо чекати, тому що сьогодні думали купити ліки, а ветаптека закрита. Тому сьогодні ми поїдемо на поле. Раз ветаптека закрита, і ми не зможемо її полікувати.
Та пізніше ще з'їздимо, може.
Да, можливо, вона і раніше відкриється, тому що сьогодні в нас неділя, а вона може бути в неділю відкрита, а в понеділок закрита. Може бути в неділю закрита, в понеділок відкрита. Ну, то есть, ніколи не вгадаєш, коли <laughs> вона там відкривається. Ну що, поїхали?
Да.
Все, гайда на поле. Ну що, приїхали ми вже на поле. Почнемо, напевно, з цієї кучки, з цієї. Подивимося, що воно буде. Да?
Да. Що, все, опустили Arpal, зняли цей кожух, щоб воно вилітало чим подальше.
Відчепили.
Зараз включаю на 1000 обертів, даю десь середній газ і працюємо. Да?
Да?
Все, пробуємо. На 1000 обертів я поставив. Забери кофту тут.
Фух. Так, ну що, перебили ми десь кучок дві. Заморилися, чесно, як собаки. А, ще щось і літає таке страшне над ухом. Фух. Дві новини ще раз. Зараз покажу. Дуже багато, ну одну кучку ми не добили. Це оця наша перша, ми її не добили, тому що дуже багато. Поїхали отуди ще аж у кінець, почали там прибирати, стали у тіньочок, щоб не сильно так і жарко було, тому що спека нереальна вже почалася.
Ой, ну що, чесно, краще його попалити, чим оце отак перебивати. Перебиває, ну, дуже добре, то есть придратися ні до чого, знаєте. Можна було б його і зеленим ще, коли воно стояло. Ну, ми шукали комбайнера, ми думали, що ми його знайдемо, а ми його не знайшли. Тому прийшлося оце отак і заморочитися, так кажучи. Ну, фух.
Пішли зверху покажемо, що там нічого перебивати же.
Та ми ж там перебили, ну, блін, там, чесно, там реально, ну, нічого перебивати. Тобто там пооставалися такі кучки, що змогли перебили, що не змогли, таке пооставляли, тому що,
То пішли покажемо. Це те, що я згрібав тими, як його, боронами.
ну да. Деякі ми кучки палили ще у тому році. Ось палили. Таке ось позгрібане залишилось.
Я, ну п'ять кучок убрали і вже не палить його, те, що внизу було.
Ні, ну по суті, якщо отак усе в такі кучі, як оце перше, то кучки три.
Просто отаке перебиватися, те, що згрібалося тими боронами, то тут нічого просто перебивати вже.
Ну да.
Тут його поки насобираєш, то краще його спалити вже. Ну, зніми далі тут вже, які я кучки понаробляв.
Ой.
А сюди, якщо видно, а бачиш, кагатики такі поробив.
Ага. Там і кучки. Може, якщо видно, теж перерублене. Ну, воно, чесно. Ой. Одним арпалом тут все не переб'єш.
Та що, прийде? Ні, ми самі просто його все не переб'ємо. Ми те, що в кучках були, перебили, ну а таке прийдеться, мабуть, палити, або я не знаю.
І то всі кучки ми просто не зможемо осилити.
Ну а позгрібав так, бачиш, більш-менш.
Угу. Отак.
Фух, заморився, хана.
<laughs> Та жарко страшне. Ой.
Завтра ще по плану почнемо розбирати сіник уже. То вже будемо знімати відео.
Да. Та блін, і корову лікувати, зняти треба. Сінник розбираємо, зняти треба. Що будемо робити з цим полем, зняти треба.
Ага.
Все треба зняти, все треба зробити, а часу взагалі немає, чесно. Ми вже тут як варені пельмені на цьому полі. Воно зранку то більш-менш таке, ніби не этот.
Ну да, зараз.
Ми думали, таке, може, і дощ буде, чи щось таке. Думаю, ну нічого страшного, переб'ємо і по дощу. Зате не так жарко буде, а тут прийшлося навіть роздягатися.
Так, ну що, все, тоді підемо зараз доб'ємо ту кучку і будемо їхати вже додому.
<laughs>
Бо вже діло.
Да, оцю першу.
Да, доб'ємо вже її. 5 кучок перебили і
Заморилася вже.
зараз доб'ємо і все. Ну, а це вже попалимо тоді, значить.
Там, блін, капець. Ще, блін, і кукурузу там, не знаю, рядків 6 залишилося.
Та десь там.
Також треба <laughs> обірвати і ще й проїхати прицепом зібрати. І, о, Господи, матір Божа.
Не знаємо, за що братися, да?
Да. Просто не вистачає лишніх пар рук і ніг.
Придачу.
Да. І голів, щоб думати за всі справи одночасно.
Ну да. Так, ну що, все тоді.
Ой.
Зняли таке відео, показали, чим займаємося.
Да. Ще на Арпалі потеряли оту таку штучку чорну крутілку.
Та те, що закручує, та ні, знайшли.
Ну, знайшли. <laughs> Ага.
Під кукурузою, то що перебили.
Так що, ото таке.
Що, все тоді, підемо доб'ємо кучку і додому. Все тоді, да?
Да, знову, напевно, таке коротеньке відео. Ну, блін, а що? Ми ж не будемо тулити у відео усе і лікування корів, і розбір сінника, і этот. Тому що 35 хвилин не кожен із нас видержить, я навіть не витримаю дивитися.
Ну да.
Так що, ото такі справи.
Все тоді. Бо жаркувато.
А що ми за цим будемо робити? За цим, хай воно так і валяється.
Чим? Розкидаємо його і переориться воно. Тут я не знаю, чи його краще буде спочатку передіскувати, а потім переорати, чи спочатку переорати, чи передіскувати, я це просто не знаю.
Ну, це стебла ще попалить треба.
Ну ті, що це валяються зверху.
Чи може вивезти їх кудись?
Та ти їх не вивезеш.
Та хоча б кудись.
Подивимося, коротше.
О, у нас, до речі, також тут, біля поля.
Та ні.
Та чого?
Що?
Можна показати?
А що там таке?
Участок наш же ж, ти бачив?
Так там цілино, там ще треба переорювати. Тобі цього поля не мало.
Ну це не поле, це город. Бо це ми збирали кукурузу і зателефонувала мама із Германії. І ми оце зацікавилися оцим полем. Що, ну, не полем, а воно клаптик городу. Зараз покажу вам його. Отакий він. Оце. Ну тут, бачиш, і заїзд такий крутий.
Ні, тут он заїзд. Ну тут роботи ще багато, ти що.
А. Тут раніше була люцерка, і вона, напевно, росла тут років 4-5 назад був у нас цей город. Але щось я не знаю, я тоді ще мала була, якось не була зацікавлена в цьому. І мама казала, що цей город якось чи забули про нього, чи щось з ним сталося. І тут поріс бур'ян, як ви бачите, він уже висох і він видушив усю люцерку. І це ми думаємо, може якось по свободі, коли закінчимо <laughs> за цим полем, може і буде у нас вільна така хвилинка або да, вільний день, щоб також це все викосити, переорати, передіскувати його.
Та це вже на наступний год уже.
І, можливо, тут навіть щось і посадити. О, ілі зробити тут сінокос.
Та тут я не багато, вони ж трохи.
Так що,
Подивимося, розберемося. Давай ще спочатку кукурудзу розберемо.
ото такі справи.
Ой, да, пошли вже доб'ємо цю кучку і на цьому додому. Ну, ви, як завжди, будете дивитися, а ми будемо працювати, тому що сонце дуже пече, боїмося, щоб не перегрілася камера. Да.
Да. Все, тоді з вами була Молода ферма.
Так що. Да, все, з вами була Молода ферма. Ай! А, наступила на... <laughs> Все, з вами була Молода ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. Ну і також пишіть в коментарях, як нам швидше прибрати це поле, куди нам діти ці стебла, тому що і випилювали, і на арпалі перебивали сьогодні, і палили, а його все більше, більше і більше. І, в общем, що з ним робити, я, чесно, не знаю. Так що пишіть у коментарях ваші думки, що ви думаєте, як його краще прибрати. Все, а на цьому ми завершуємо наше відео. Всім па-па, до зустрічі в наступних випусках.